Тринадцятий велодень. Зараз вже я краще почуваюсь, знаю, коли можна трошки пришвидшитись чи навпаки пригальмувати, і стан чудовий. Тож намір вже зробити марафон на сто днів. Виходить, мені залишилося вісімдесят сім днів в такому активному режимі. Якщо хочете теж приєднатися, просто відмічайте себе в коментарях і будемо разом кожен день щось активне робити і один одного підтримувати. Іноді буває думка така, що так, ну тут мені треба кудись їхати, то я краще десь зріжу кут, але все одно не виходить швидше їхати, тому що там вже з'являється більше бровок, плитка, незручно їздити, люди ходять. Тобто, якщо треба швидше кудись добиратися, краще все ж таки дорогою їхати, тоді буде швидко і зручно, не треба буде нічого перестрибувати. А потім я згадую, що у мене ж задача не швидко доїхати, а все ж таки просто їхати певний період часу. І я вже перестав оці кути зрізати. Воно цікаво зрізати, коли це якась нова місцевість, чи коли треба дійсно саме в те місце. А якщо просто задача не їздити п'ять-сім кілометрів, то краще не зрізати кути. Їхати дорогою так і комфортно, і буде легше досягнути цілі. Задача все ж таки досягнути цілі, а не знайти якісь пригоди. І тут от дуже важливо завжди пам'ятати, яка мета основна.